Усім доброго, доброго, чудового раночку. У нас сніжок на вулиці. Пішов, піс- посипав і ще почало все таять. У нас такий чудовий.
Угу, ага.
Два, два, ура, дві порції. Не одненька я сьогодні. Я сьогодні не одиночка.
Я сьогодні з'їм дві порції.
Да, я з'ївся. <laughs> Дивіться, у нас сьогодні рибка. Отакий хек з салатиком. О, о, це ми снідаємо, і я ще попутно готую дідусю, бо сьогодні у нас що, неділя.
О, о, о.
А погода в нас ось така, бачите, міленький сніжок сипе, манюсінький такий, і все тає. Бо зараз у нас що показує? Трішки-трішки більше, ніж нуль градусів. Тобто десь мінус, ну, ну такий зовсім маленький, зовсім маленький, навіть не мінус один. Коротше, я не знаю. Бачите, що твориться? Сніжком засипало все знов. Що мяв? Ну заходь, мяв, що?
Я тільки вийшов.
Давай, заходь. Скажи, там рибкою, потому що пахне. Скажу, хочу гулять, а на вулиці мокро, да? Ну заходь, заходь. Ось. Ну, в общем, отака у нас погода. Тракторець у мене накритий, бачите, я там целофанкою накрила самі оці головні деталі. Ось. Ті, що там, ну, мало ли, щоб там не ржавіли і все остальне. Ось. Бо велику таку штуку я не знаю, не знайшла. Ой, все ляпає, капає, божечка. Що мяв-мяв? Заходи, кс-кс-кс. Пошли. Щось він мявкає, просить щось. В общем, ось така в нас погода чудова. Так, ми вже, е, ми вже наготовили. Дідусю, зараз мені ж треба бігом отчет зробити дочці. Ось, зараз я вам все покажу, що я вже тут нацейкала. Сейчас, сейчас, сейчас тільки знайду її. Ага. Быстро зроблю отчет. Так, так, так. І отак. Камера. Щось сьогодні туплю. Відео. Так. Так, сьогодні у нас ось такий суп з фрикаделями, дуже смачний. Ем, е, макарошки з зажаркою, котлетки. І тут у нас... Ой-ой-ой, сейчас. Не можу підняти. Шарлотка. Ось така шарлотка з яблучками. Ось так от. Ось такий сьогодні у нас обід. Як ви зрозуміли, готували ми сьогодні вдвох для дідуся. А в нас сніг все сипе і сипе. Ви дивіться, що твориться на вулиці.
Хоча на машині, воно, бачите, сонце повністю зацикане.
Машина була геть вся засипана зранку.
Да, машина була засипана, але зараз потаяла, ти бачиш?
Ну да, все стекло.
Воно, воно знизу теж тає, тає. Таке воно. Сипає і тає, сипає. Оце зараз класно сніговика ліпить. Все, ми вдягаємося і поїдемо на машині, да?
Та ну а що ходить по болоту?
Ну, давай, поїдемо на машині быстренько. Сьогодні з вітерком відвеземо дідусю поїстоньки. Ось. І я не знаю, чим ми будемо сьогодні займатися. Валятися. Будемо сьогодні валятися?
Та я знаю.
Чи щось поробимо? Подивимось, коротше.
Подивимось.
Да. Так, нарешті. Їдемо до моєї мами, нарешті везу їй е, всякі смаколики. Там то консервація, то то, то сьо, бо вона ж коли приїжджала, вона ж не могла все забрати. Ну, що вона, одну банку візьме і все. А ну, воно, бачите. І сока, і компота, і огірочки, і помідорчики. Воно ще цибулі, моркви взяла їй. О, так що такі діла. То зараз їздимо бігом. От, і ще воно, один пакет мусору забули вчора вивезти великий. Це то, що собирала то по дворі, то так, то сяк. Ось, то повивозити треба всяку ерунду. Ерундю. О, бачите, такий мілесенький, мілесенький, начебто сніжок такий падає собі, сразу тає, падає і тає. Це така погода. Ну зараз попрохолодніше, начебто стало. Чи так, якось сиро стало, щось таке. Наче зранку було тепліше. Все, їдемо в мандри. Ну що, дівчата, ось, бачите, оця маленька колоночка. Оце вона так і грає. І тут, давай. Оп. Бачите, яка система получається, коли вона в руку, ну просто так.
В руках, да, вона еле-еле, короче, грає.
Да. Вона еле-еле грає. Як тільки її включаєш ось, ось, а ну ще раз. До чогось прислоняєш, вона сразу починає грати, як ненормально. Ви ж чуєте, як? Офігеть, да? А, оце так, що колонка з Тему, що Коля заказав. О, взяли у нас на файніки піцу. Отаку вкусненьку, вона була сьогодні по скидкам. Але е, перчик докидували свій, бачите, ось.
Ну і трошки сира докинули.
Да, ну і у мене тут, тут це пластиночний сир залишався, то думаю, так, хай буде. Ммм, яка вона ароматна, блін, супер. Ну, з перчиком це вообще просто супер. Зараз їмо.
Угу.
Вау! Клас.
М, ребятки, Оля вам показувала цю штуку, що з Тему заказувала, да? О, то каже, я не знаю, для чого вона. О, показую для чого. Це перевіряти исправность проводки, поняли? Допустим, у вас є кабель там десять метрів, да, к примеру. Та даже не десять метрів. От, і ви його в розетку включили, а на кінці немає цього, блін, напряження, напруги, да? От, то просто беремо, ведемо по кабелю, допустим, да, включили, подвели і ведемо, ведемо, ведемо. От воно пікає, поняли? Якщо тут буде обрив, воно перестане пікати. Тобто ви будете розуміти, що тут то перегнувся кабель. От.
Офігенна тема, я вам скажу. Така інтересненька. Вот, ну так же само і там до розетки, да? Вот. Бачите? Ну, ще й з фонариком. Фонарик, конечно, це така херня лишня. Так що саме цікаве, дивіться. З одної сторони, все, бачите, ноль. А з цієї сторони фаза, бачите? На ноль не, не реагує, а на фазу реагує. Ну, или, или отак от по центру вести можна. Короче. Прикольна така штучка, блін. Та воно копійки стоїть. Чого ж не взяти?
Усім доброго ранку. Я така негарна, нечисана, але це таки в мене ранок. <laughs> На голові чорті що. Бачите, у чому я? Це ж я хотіла записати по гарячому, поки згадала, монтувала відео та згадала, що обіцяла розказати про цю штучку. Те, що в мене на шиї. Хто дивився наш е, обзорчик з Тему, те, що я заказувала, е, то бачив, що я таку накладку для шиї взяла. Бо сидю, монтую відео частенько біля дверей, а воно хоч не хоч, хоч воно там наче і все заклеєно, все проклеєно, але <clears throat> десь да воно дує. Бо у нас, виходить, отут двері, і воно, воно вихід на нову кухню, воно, бачите, двері. Воно. Ось, тому і виходить так, що якось воно все, все одно сквозить десь. І так сидю, наче тепло, все, а в шию буває, ну прямо так замерзаю і прямо так, знаєте, якось цей, аж починає боліти. І ось сьогодні встала я і десь неправильно залежала ту шею, і встала, прямо чувствую, що болить. Дівчата, це штука класна. Киця надо мною ржав, короче, коли я показувала е, оцей обзорчик, да, я розказувала, то для ніг взяла, то для шиї взяла, то ще щось. Каже, <clears throat> капець. А потім одів усе. Я кажу, ти одінь, ти одінь і попробуй, посидь е, минут десять в ньому. Він посидів, каже, ого, воно прям припікає. Я не знаю, що там, але воно гріє і аж припікає ось в шию, і таке тепло аж сюди розноситься, аж сюди розноситься. І що ж саме цікаве, те, е, е, воно не тільки гріє, воно якось так робить, що шия перестає боліти. Це не, не то, що я там собі навнушала, знаєте, там іще щось. А е, це ж перевірено ще й Колею. Він це, знаєте, таке, він каже, ой, та це там ерунда, то це ерунда, це ерунда. То він на собі вчора і масажери попробував, і е, цю штуку, накладку на шию попробував. І зараз сидю, знаєте, що роблю? Я просто сидю, зараз покажу. Ось сидю і отак роблю ножками зраночку. Бачите? Тут є, воно ж бачите, що ці магнитики.
Ось. І воно то таке, як масажне, ну таке воно. І плюс, ще, що ти крутиш отак ногами зраночку. Я сидю, монтую відео. Понятно, що воно трошки не для цього, воно для того, щоб стоять і крутить, але я е, можу трошки піднятися, покрутити, просто сидю, оце так кручу. Ось все. І не знаю, чи за що цих магнитиків, чи за що того, що там оце такі штучки, іголочки. По-перше, в ноги становиться так аж жарко, знаєте, класно. А по-друге, ну, це перше, це саме головне, що в ноги прямо жарко, подошва, я відчуваю, як прям гріється, знаєте. Ось. А по-друге, що це якось двигаю ногами, ще й нема, мабуть, лімфа якось там ганяється по організму. Тим паче, що я отак посидю, поки монтую, роблю отак, от, потім встану, покручусь отак. І все одно це якась зарядка вранішня, вранішня зарядка. Коротше, ще ось зараз воно прямо аж пече мені. Це ось така штука, хто не дивився, да? Оце така звичайна ось штука. Тут якісь, я не знаю, то лі це магнитики, то лі це якісь камінчики, чи що це воно тут вшите, ось тут. Їх п'ять штучок, ну вони прямо гріють, дівчата, вони прямо гріють. Да, воно якось таким, наче чи ліками попахує, чи щось таке, ну я не знаю, ну воно прям так гріє. Класно шиї. Ось я зранку встала, воно мені прям боліла шия. Зараз трішки-трішки залишилась така неприємна така, знаєте, відчуття, ну зараз ще одіну, хай воно побуде. Е, тіло, я так переживала, коли воно почало мені е, припікати по початку, воно ж аж тут припікало. Я іспугалась, думаю, може якесь роздраження почнеться, знаєте, ну мало ли чим вони там обробили цю штуку. Ні, вообще, не покрасніння, нічого нема, ось у мене родинка тут. І теж за неї дуже переживала, думаю, блін, мало ли, щоб нічого не зробила. Ні, вообще, воно просто класно гріє. І навіть зараз я зняла, мені досі, е, таке, знаєте, наче я намазалась якоюсь мазючкою, то як мазючки є, що прямо аж гріють, як перцові, оті пластири, ще щось таке. Оце е, відчуття таке, наче я там перцовий пластир наклеїла. Так, в нас ранок, в нас класно. Зайка спить, тому тихенько розмовляю. Вигуляла вже собачок, змонтувала одне відео, позаймалася ось трохи. І зараз піду робити сирнички. Вчора зробили... Зараз покажу. Зараз покажу. Вчора зробили цілу каструлю таких котлеток. Загадили всю плітку, бо це ввечері вже було. Я їх трошки тушкую, бо це свині котлети, а свинину треба тушкувати. Ну, кроме того, що плита, конечно, божечка. Зараз буду її мить, робити сирнички.
Цей творожок я купила зарані, а ось ізюмку вчора замочила, зараз зілью його і зроблю зраночку до кави зайки сирнички вкуснячі. Ось такий у нас раночок. Ну що, ось такі сирнички вийшли. Ну, я вам скажу, в мене мука, звісно, борошно пливе. Надо міняти борошно. Щось воно мені не подобається. То ли воно вологи напитало, то ли що. Ну, в общем, пливе трошки борошно, бо я цей по шарлотці замітила, що шарлотка вона опадає. Ось, і цей, і бачите, і ці сирнички трошки розпливчасті получаються. Хоча е, творожок оцей сирок, то був дуже-дуже класний. Ну, в смысле, домашній, хороший. Обично із-за творога буває, із-за сиру пливуть сирники, а це ні, це все ж таки мука. Я підозрювала про муку, ну, тепер точно знаю. Ну, заодно, все одно смачно. І кавуська ось, і кавуська. А я ось йду рижу кормить. Тут хліб підсох, таке воно шиєк порубала, йому там котлетку положила, тушонки трошки все змішала, гречка. І буде рижухи те, що треба. Тут. Привіт.
Вона та кобила там одна сидить.
Яка кобила?
Отам у білому домі.
Господи, ладно, я пішла.
Да.
Так, <laughs> я йду. До нас Серега, сосед, прийшов. Про якихось кобил в білому домі розказує. Це в наших, наверное, структурах якісь. Куда ти собрався? Річард, куда ти собрався? Тікай отсюда. Бігом. Ля, на нього. Сейчас відкрию двері, бо... Ой, господи. Ми сьогодні відмовились їсти. Ти бачиш, яке привикли вони до тушонки, ой, чи до цього. До сирого фаршу і вже тушонку не хочуть. Рижа! Рижа! Рижуля! <clears throat> Рижулька! Давай бегом бежи. Давай скоренько, ты свина такая, да, скажи, привет! Я такая довольная. Привет! Гляди, что я тебе принесла. Давай. Давай, ось, ось тут. Давай, ось тут, бо там, може, машина буде виїжджати. Сьогодні тобі аж прям багацько, я не знаю, як ти даєш, а то тут і не треба буде. Ну так от. Їж. Зайчик, їж. Кушай. <laughs> Скажи, ого, ти що? Стільки навалила мені. Як це його все з'їсти? А можна мені з доставкою додому? Козюнька. Ну, воно тепленьке, хай кушає. Все, я додому. Блін, прийшов Серега, нам тут цей.
Вдвох хочеться побути, ё-моё. Йому дали декілька днів всього. Ну, за Серега займає наш час, ё-моё. Що, Серега, порішав свої питання чи ні?
Не кажи.
Та ні, сейчас, що тобі треба було?
Да, ну Ко- Коля вже записав усьо. Ето, я друг не до этого, то
Бритва?
Ну, друг не найде, короче, ножи.
да, да, друг не найду, то Коля нехай вже буде ето.
Понятно, для бритви щось. Так, давай не, не дуже довго балакай, мені Коля приїхав на декілька днів.
Да. Слухай, ти бачиш, він должен п'яний зараз лежати.
Що? Давай, тихонечко. Кажу, тихонечко давай.
Він п'яний должен вже лежати, бля.
Мені... Це ви п'яні должны лежати, а він...
І муркать тільки.
А він з жінкою. Все, давай.